Що буде та яка відповідальність за неявку в центр комплектування по повістці? А також як оскаржити постанову про накладення адміністративного стягнення і чи взагалі можна це зробити? Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Сьогодні буде надзвичайно цікаве відео, адже ви отримаєте ту інформацію, про яку ніхто чомусь не хоче розповідати, або розповідають так, як то кажуть, поверхнево, і люди не в змозі розібратися самостійно. Це відео вам допоможе. То що робити, якщо отримав повістку і з якихось причин не з'явився в центр комплектування? Ми зараз не будемо розглядати усі поважні чи неповажні причини. Ми розглядатимемо факт, як оскаржити дії центру комплектування та чи взагалі це можна зробити. В тому разі, якщо ви отримали повістку і з тих чи інших причин не з'явились. І, відповідно, Центр комплектування та соціальної підтримки виніс постанову про накладення на вас адміністративного стягнення у вигляді штрафу. І чому вказана постанова з самого початку вже є незаконною? А не розповідають вам це по одній простій причині. Тому що не треба знати правду людям. Треба, щоб всі виконували те, що хоче влада. Але не в нас. Ми розповідаємо вам болючу, але правду. І, друзі, як завжди, за цю правду терпимо репресії, погрози тощо. Не про всі з них ми вам розповідаємо. Але даємо відсіч усім, хто нападає на нас. Набагато краще бути в єдиному марафоні, отримувати мільярди гривень з державного бюджету та говорити про те, що хоче влада. Але ми говоримо не те, що хоче влада, а те, що є насправді. Саме тому у нас і в наших журналістів і виникають багато цікавих проблем. Так, ми їх успішно вирішуємо. Але, друзі, заради вас ми терпимо ці гоніння. І як показує статистика нашого каналу, як ви бачите, майже 10 мільйонів людей нас дивляться тільки за 28 днів. Ми це терпимо не дарма, бо цифри брехати не можуть, отже ми потрібні людям. Тому, друзі, дякуємо за вашу підтримку, за те, що пишете коментарі, лайкаєте, донатите нам, бо саме завдяки вам ми фінансово незалежні. Так, ми не отримуємо мільярди гривень з бюджету чи то від ваших донатів. Але, друзі, хоч нам і важко, ми все одно працюємо. Допомогти нам та як наслідок допомогти усій Україні знати правду ви можете за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, друзі, кожна гривня важлива, ваша підтримка, хоча й невеличка, але має дуже велике значення, бо нас з вами майже 10 мільйонів, І це тільки за 28 днів. А підписників у нас скоро буде 200 тисяч. Тому, друзі, давайте наблизимо цю цифру. І хто ще не підписаний, підпишемось. Важливе оголошення. Наші спонсори будуть мати доступ до важливої інформації в спеціально створеному телеграм-каналі. В цьому ж телеграм-каналі усі, хто підписався як спонсор на YouTube-каналі, ви зможете скачати у форматі Word усі необхідні для вас документи, аби захистити себе від протиправних дій центру комплектування. Разом з тим, вже в найближчі дні ми опублікуємо інформацію, а саме скаргу до суду, як оскаржити незаконне накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу, а саме ось цих ось ТЦК. Отже, поки не пізно, обов'язково підключайте спонсорство. Повірте, друзі, за такі смішні кошти отримувати доступ до надважливої інформації, яка коштує десятки тисяч доларів у майбутньому, а саме стільки стоїть юридична консультація та юридична робота разом, якщо ви попадете, не дай Боже, в халепу. І не зволікайте, тому що всі спонсори будуть бачити тільки ту інформацію, яка буде опублікована після їх підключення. Бо інакше це було б несправедливо. На даний час у нас 35 людей підключили спонсорство, вони отримують додаткові бонуси, а тут прийшов новий і взяв ці всі бонуси, забрав просто за одне підключення. Такого, друзі, не буде, тому не зволікайте, підписуйтесь, а ми поїхали далі. Перше питання: як дізнатися, що центри комплектування склали на вас постанову про притягнення до адміністративної відповідальності та накладення штрафу? Це зробити дуже просто. У додатку «Дія». Там ви побачите, що відносно вас є відповідне стягнення. З цього моменту, з моменту винесення постанови, наголошуємо, не з моменту, коли ви дізнались, а з моменту винесення постанови, тому це треба моніторити. У вас є 10 днів для оскарження вказаної постанови до суду. Якщо ви пропустите строки оскарження, вам потрібно буде писати ще й додаткову заяву про їх поновлення та надання додаткового сроку для звернення до суду, що є набагато дорожче та набагато проблематичніше зробити, оскільки тоді суд вправі вам відмовити. Разом з тим, поновлюючи сроки, вам потрібно буде надати докази, що ви дійсно їх пропустили з поважних причин. Так ось, 10-денний срок ви подаєте заяву до суду про скасування вказаної постанови ТЦК про накладення на вас адміністративного стягнення. Відповідну заяву ми опублікуємо в найближчі дні у закритій групі, яка доступна за посиланням тільки для наших спонсорів.
Відповідне посилання на групу є у вкладці «Спільнота». Коли ви як спонсор туди заходите, ви її будете бачити, усі інші її не побачать. Переходите за посиланням і автоматично попадаєте в закриту телеграм-групу, де зможете скачувати усі документи. Хто не хоче бути спонсором нашого каналу, зможе її купити за повну ціну. Так ось, подаєте скаргу, в якій обов'язково має бути зазначено наступні умови. Перше, чому ТЦК винесло незаконну постанову? Друге, чому ви не знали та не могли знати про її винесення? Третє, чому вам не роз'яснили ваші права? Четверте, обов'язково треба вказати, що ви хотіли право на адвоката, хотіли бути присутнім на цьому засіданні ТЦК, але вас не викликали. Все це має супроводжуватись доказами. Як ви вже зрозуміли, вказана заява, про яку ми говорили раніше, повністю відповідає усім законним вимогам. Після чого, якщо все оформлено правильно, суд виносить рішення і скасовує вам адміністративний штраф. Але пам'ятайте, якщо ви не з'явитесь до суду, у вас можуть бути проблеми з оскарженням. Тому або беріть собі додатково адвоката, або безпосередньо самостійно з'являйтесь до суду. Для цього є адвокатська компанія «Право Експо Груп», яка надасть вам консультацію, навіть лежачи на дивані. Ви онлайн заходите за посиланнями, які є під цим відео, замовляєте юридичну консультацію, оплачуєте її та отримуєте по телефону. Адвокатська компанія «Право Експо Груп» – це завжди просто та надійно. І саме головне, про що вам ніхто не розкаже, якщо постанову суд скасовує, то ви маєте повне право на відшкодування від держави, а саме державного казначейства, шкоди, завданої вам, є навіть спеціальний закон про це, у зв'язку з притягненням вас до адміністративної відповідальності. Щоб нічого не пропустити, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, тому що тут ми розбираємо надважливі ситуації та вирішення тих чи інших проблем. Пам'ятайте, або ви розвиваєтесь самостійно з нами, вивчаєте важливу інформацію, або платите за послуги. Халявщиків тут немає. Слава Україні!